Р Ф влаштувала провокацію у Придністров'ї. Кремлівські ЗМІ опублікували відео нібито атаки дрона-камікадзе по військовій частині в Тирасполі та додали, що внаслідок удару нібито знищено військовий вертоліт Мі вісім. Втім, у Молдові запевняють, що атаки на військову частину не було, а усі повідомлення про це не більш ніж спроба навести страх та паніку. У Молдовському бюро реінтеграції заявили, далі цитата, «Бюро зв'язалося з іншими державними органами і після вивчення відеозображень та обміну інформацією ми повідомляємо, що інцидент, про який йдеться, є спробою викликати страх і паніку в регіоні. Військова техніка на знімках не працює вже кілька років». Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов підтвердив, що атака дроном військової частини у Придністров'ї – це російська провокація. Тим часом Центр протидії дезінформації зазначив, що головна логіка дій Кремля полягає в інформаційному нагнітанні ситуації, оскільки у Р Ф немає коридору до Придністров'я для здійснення провокацій військового характеру. За їх даними, саме для інформаційного нагнітання росіяни намагаються здійснювати провокації та маніпулювати в інформаційному просторі, поширюючи фейки.